Першу звістку про війська КНДР ми почули від президента Зеленського, який сказав, що КНДР можна вважати повноцінними учасниками російсько-української війни.
У Білому домі вже назвали військових КНДР законними цілями. І це добре з однієї сторони, проте з іншої сторони, ну, дайте дозвіл користуватися своєю зброєю далекобійною по цим законним цілям, якщо ви їх так визнаєте.
Да.
Путін кричав про те, що потрібно зруйнувати санкції і гегемонію долара.
Нікому не вигідно дуже тісно дружити з Росією. Адекватному нікому не вигідно дружити з Росією.
Таке може бути тільки в Росії. Людина вбила цілу сім'ю, сіла, вийшла, помилували і прийшла в школу дітей розказувати дітям, що сім'я – це найголовніше.
Дресировані собаки США. Іван Васильович, я тебе вітаю. <laughs> У нас з тобою.
Я думав, ти скажеш апорт. Загорання п'ятих точок у всіх росіян сталося після того, як президент у вечірньому зверненні вийшов у футболці «Make Russia Small Again». Ха! Вітаю! Це «ДезінFAKEція». Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт.
Сьогодні, як завжди, в програмі ми будемо розвінчувати фейки, міфи, стереотипи, а також всі основні інформаційні загрози, які так чи інакше вплинули на наш медіапростір. Давай почнемо з найрезонанснішого – КНДР.
Давай.
Минулого випуску ми вже говорили про те, що КНДР відправляє війська в Росію для участі у війні проти України.
Так.
На той момент світ чомусь не хотів це визнавати, як на мене, тому що тільки від певних журналів і газет були якісь заяви, що з високою ймовірністю, так чи інакше, але офіційних позицій не було.
Угу.
Вони з'явилися тільки протягом цього тижня вже.
Протягом цього тижня з'явилося дуже багато заяв. Спочатку, пам'ятаєш, була стаття в одному західному ЗМІ про 1,4 мільйона, які нібито готові воювати на священній війні. Знову ж повторимося, не про священну війну там йшла мова. Першу звістку про війська КНДР ми почули від президента Зеленського, який сказав, що КНДР можна вважати повноцінними учасниками російсько-української війни. Далі була заява нашого очільника центру, який сказав про те, що війська будуть направлені в сторону Курщини, і, скоріш за все, вони з'являться першим ділом там. І остання ось найсвіжіша заява вже з цифрами була від Кирила Олексійовича Буданова, це 12 тисяч солдатів, зокрема, це елітні підрозділи спеціальних операцій. І теж була історія про Курську область. Все ж таки підтвердило, що до Курської області вони прибудуть перш за все. Мене дивує в цій ситуації, чому Нібито розвідка, яка мала світова розвідка, штатів розвідка, Пентагон, яка мала вже нас про це попереджати, так як вони попереджали Росію про Крокус, наприклад, ну щось в такому плані, да?
Так.
Ми повинні були це все фіксувати, і потім ось в 23 жовтня нарешті Пентагон зробив заяву, що є докази присутності військових КНДР вже в Росії, ну і відповідно скоро вони направляться в Курську область. Тобто, why, <laughs> як той пам'ятаєш мем, why are you running?
Ну,
Why are you running? Why are you running?
так, насправді це дивно. Можливо, в них є на це певні підстави, хоча я їх не бачу і не розумію. Проте у нас офіційні канали вже давним-давно виставляли відео з КНДРівцями.
Так.
А на той момент, ну, профільні, назвемо так, спецслужби мовчали ще.
Ми теж його прикріпимо ось тут це відео. Так.
Резонансу дуже сильного набрали оці два прапори, які нібито були розміщені на Донеччині, там, де був прапор Росії і прапор КНДР. Згадай, який резонанс одразу понісся в телеграм-каналах. Просто до неможливості. Нам і запити приходили, підтвердіть, верифікуйте або спростуйте і так далі, і тому подібне. Одразу відреагував керівник центру і написав, що неважливо, чи є там цей прапор, чи немає, це все ІПСО. В тому плані, що от таким чином сіється паніка.
Так. Так.
І прапор, та неважливо, він може бути або знятий десь в глибинці Росії, або вони, можливо, якимись ДРГ його дійсно занесли і там зняли з дрона. Просто паніка і оці всі запити, які нам несли, свідчать про те, що, ну, це спрацювало.
Ми зверталися до військового керівництва з проханням подивитися, полетіти на ту точку, подивитися, що там відбувається. Полетіли, так як ми можемо вже розказати цю історію, військові літали туди дронами, дивилися, що там відбувається, там нічого не відбувалося, ніяких там прапорів не було. Але це не означає, що це могло бути фото чисто постановочна історія, типу поставили, сфотографували, зняли. Або ж це могла бути другий варіант про те, що там же ж на фото одні терикони.
Так.
І це, можливо, було на якомусь іншому, на якійсь іншій ділянці поставили, сфотографували і так само зняли. Або, я не знаю, можливо, фантазувати можна багато в якому напрямку, але сама суть залишається незмінною. Такі операції росіяни проводили вже неодноразово, фотографували прапори, наприклад, якогось захопленого там міста або селища, насправді, яке в них в окупації не було. Тому ІПСО, і ще раз ІПСО. І неважливо, був там той прапор чи не було там того прапору. Насправді не потрібно так вестись на це все. Дочекайтесь, будь ласка, верифікації. І не забувайте, що Все не так однозначно, як ми завжди хочемо це покрасити, або чорним, або білим.
Так.
І для того, щоб перевірити якусь інформацію, потрібен час. Не забувайте це.
Військових КНДР немало, насправді, за підтвердженими даними, і ми розуміємо, що вони рано чи пізно вступлять в бій. На Курщині можемо по-різному це сприймати. З точки зору, хтось каже, що це вони таким чином обкатують своїх військових. Кім Чен Ин відправив їх там на тренування, так би мовити, тому що у нього є якісь певні загрози, він відчуває від Південної Кореї.
Угу. Угу. На обкатування, а він вірить, що ці люди повернуться?
Ну, бачиш, ми можемо це висміювати, але ми розуміємо дійсно загрозу з цієї сторони, і тому відносимось до... Ми не недооцінюємо ворога.
Так, однозначно.
У Білому домі вже назвали військових КНДР законними цілями, і це добре з однієї сторони, проте з іншої сторони, ну, дайте дозвіл користуватися своєю зброєю далекобійною по цим законним цілям, якщо ви їх так визнаєте.
Да. Так. Я згодна з тобою, і якось ця ситуація повинна вирішитися. Побоювання ось ці всі, ось ці нерішучості, вони всі випливають в те, що по факту ми даємо Росії час. А час – це для Росії найдорогоцінніша валюта, монета, купюра, я не знаю ще як сказати. Тому що поки ми чекаємо, поки ми вирішуємо або приймаємо якісь складні рішення, Росія встигає з'їздити в Іран, встигає з'їздити в Корею, в Північну, встигає все зробити, набрати людей, домовитись за зброю, а ми поки приймаємо рішення.
Так? Так.
Ось так виглядає це.
От саме оці всі військові КНДР – це наслідки оцього підписання всеосяжного стратегічного партнерства, яке Путін нещодавно підписав уже із Іраном.
Так.
Тому не потрібно це недооцінювати.
Так, так.
І не потрібно вагатись.
Так, не потрібно вагатись.
Саміт БРІКС пройшов цього тижня, де Путін перед ним кричав про те, що потрібно зруйнувати санкції і гегемонію долара.
Угу. І що ти зруйнував?
Ну, розпропагандисти взагалі нас так розійшлись не на жарти, коли вони почали заявляти про те, що от за підсумками цього саміту можна буде відмовитися від долара, перейдуть на іншу валюту.
Ну, це ж їхні, як кажуть, да, вологі мрії.
Це вологі мрії Путіна.
Вологі мрії Путіна, щоб долар завалився, щоб всі від нього відмовилися, і щоб він навіть встиг презентувати іншу купюру. Є фото, де він показує купюру, яку він пропонував зробити. Але насправді БРІКС – це ж типу, знаєш, типу, це зазеркалля. Це зазеркалля. Він показує, що його поважають, що до нього приїдуть, що якщо він от так, до нього всі приїдуть, а насправді до нього не приїхали ті, кого він найбільше і чекав, в принципі. Тому що, ну, зібралися, поговорили, було дуже багато різного роду цитат, але
Гучних заяв.
Сенсу мало, сенсу мало.
Сенсу мало, тому що крім Росії і Білорусі, практично ні в кого немає такої кількості санкцій. І Китаю тому ж невигідно відмова від долара, тому що, ну, США – це взагалі економічне чудо для Китаю.
Нікому не вигідно дуже тісно дружити з Росією. Адекватному нікому не вигідно дружити з Росією, тому що Росія – це дуже токсична така штука, знаєш, як гриб отруйний. Коли ти торкаєшся, в тебе вже на пальці є його отрута. От та ж сама історія з Росією. Принц Саудівської Аравії не приїхав на БРІКС, це Мухаммад бін Салман. Він не відвідав БРІКС і повідомив це офіційно, тому що вони по факту не є союзниками. В 2020 році на тлі коронавірусу Росія вирішила вийти з угоди ОПЕК+.
Ну,
Між двома країнами розгорнулася війна цін на нафту, і по факту зараз Саудівська Аравія – це найбільший експортер нафти у світі та країна, яка свого часу посприяла розвалу СРСР. Тобто їм не вигідно заходити настільки тісно в ось цей конект з Росією. Від приїзду на БРІКС також відмовився президент Бразилії. Мало того, Путін ставив на нього дуже великі ставки, і у них мала бути особиста зустріч там. Він не приїхав, він відмовився, після нього відмовилися вступати до БРІКСу глава Куби і Сербії. Теж по тим же ж причинам не хочуть вони такого тісного контакту. Це свідчить про що? Про те, що Путін надуває ось цю бульбашку нібито впізнаваності, нібито необмеженості, нібито що ось він є альтернативою для усіх обіжених і оскорблених.
так.
Але насправді ми ж бачимо, що адекватні лідери країн, вони розуміють, хто така Росія, хто такий Путін, і не приймають його правил гри. От і все.
Так, пропагандисти намагалися це викрутити як велике путінське дипломатичне чудо.
Угу.
Але ми бачимо, що цей альянс абсолютно не тягне на якусь противагу Заходу, як він це бачить у себе десь у вологих мріях, повернемось до цього.
Так.
І знову ж таки, на таких заходах більшість країн вирішують якісь свої вузькі економічні питання.
Так.
Тобто кожен намагається вирішити, що йому в даний момент вигідно. А от якийсь великий дипломатичний захід – це тільки картинка розпропаганди.
Да, ми висвітлювали повністю весь перебіг подій по БРІКСу на каналі Центру і в інших соцмережах Центру, тому можете прочитати там. У нас є пост про реальні результати БРІКС, і <clears throat> частину хочу зачитати, цікава частина. Під час саміту багато говорили про багатосторонність і багатополярність. Росіяни просували амбітні плани створення платіжної системи, альтернативи долару, висували ідеї створення <clears throat> зернової біржі, але за підсумками жодних важливих рішень ані в напрямку безпеки, ані економічному, фінансовому напрямках учасниками підписано не було і ухвалено відповідно.
І ще хочу додати в цю тему, трохи ледь не забув про те, що генсек ООН Гутереш був присутній там. А на саміті миру чомусь ми його не спостерігали. Цікаво, чому. І фотографії такі красиві в Казані, там каравай йому дають, цей татарський чак-чак, все як має бути.
Мене дуже дратує оце фото. По-перше, коли приїжджає людина такого калібру на ось такі події такого калібру, да, це одразу сприймається, а бачите, а ми ж казали, а ми ж то-то-то. Тобто виходить, що генсек ООН приїхав до вбивці, їсть з його рук хліб, і це виглядає дуже не окей.
Так, тут не можна говорити, коли люди на такому рівні, ми не можемо говорити про те, що це несвідомо могло бути. Просто людина прийшла на такий захід, не змогла відмовитись, тому що там багато людей, а потім він напише десь там через певний час, що а я там навпаки закликав припинення конфлікту, щоб, в принципі, Росія вийшла з України.
Там. Угу.
Такого не було, можемо говорити з високою ймовірністю.
Ну і відповідно, з чого, чийого зерна був зроблений цей коровай, перше. І друге, чий все ж таки коровай? Начнемо з того. Тому що коровай – це, ми знаємо, хліб обрядів України і прикрасений колосками пшениці і всього іншого. Тому що коровай крадений, що зерно крадене з цього короваю, і на тому і крапка. Якщо лідер ООН готовий приїжджати до вбивці, їсти ось це все крадене з рук вбивці, окей. Але я, напевно, чогось не розумію в цьому світі.
Висновки робіть самі. Чи може футболка стати причиною загорання?
Дивлячись чого.
Як виявилось, може.
<laughs>
Загорання п'ятих точок у всіх <laughs> росіян сталося після того, як президент у вечірньому зверненні вийшов у футболці «Make Russia Small Again».
Є-є-є. <laughs>
Мед, бальзам патока. Читати ці коментарі просто російських лібералів, пропагандисти само собою, офіційні джерела там інформації російські. Всі відповіли, всі відгукнулися як один.
Там. <laughs> Да-да-да. Я, ну, про МЗС Росії я не буду казати, що вони назвали, як вони назвали президента, але мені настільки відгукнулася історія нашого улюбленого блогера, недоблогера Соболєва, який просто, ну так, він же ж дуже косить під ліберала, він же ж і не за власть, і не за народ. От, і він дуже возмутився, сказав, що Захищати свою землю – це окей, відстоювати власний народ – це окей, але хотіти розпаду сусідньої країни – так не можна. Одно дело целеполагать защиту своего государства, другое дело обещать уменьшить Россию, выставляя в качестве вожделенной цели растерзание страны с ядерным боезапасом на куски. Тобто
Лицемір чи ліберал?
<laughs> тут і шантаж ядерний, тут і гнів на футболку. Народ, це всього лиш футболка з однієї сторони.
<laughs> Просто це допомагає, от коли вони на емоціях пишуть, вони показують своє істинне обличчя.
<laughs>
І насправді так вони всі й думають.
Угу.
Вони, не дай Бог, щоб хтось щось сказав про їхню велику Росіюшку, тому що проблеми зразу будуть у тебе. Ми ж там проти Путіна, ми можемо бути проти всіх, ми проти війни, ми за Україну, але не дай Бог щось скажеш погане про Росію. Ми можемо робити тероризм, ми можемо знищувати людей, ми можемо хотіти розпаду іншої країни. Проте про нас так не дай Бог не говори.
А це ж таке показова ось ця ліберальна історія. Вони проти Путіна, але вони за ось цю імперську Росію. Їм треба земелька, їм треба от эта вот Якутія, яка їм постачає і Татарстан, і всі інші національні меншини їхні, порабощені. Їм це все треба. Їм не цікаво незалежність, їм не цікава демократія, їм це не цікаво. Я ніколи не втомлюся говорити про те, що на ліберальних каналах з однієї сторони вони говорять про те, який поганий Путін і його влада, але вони його відмежовують і кажуть, от є наші ребятки на СВО, і ми їм відкриваємо зборік. Понимаєш? І волонтери їхні, оця вся історія.
Угу.
Так як ви за мир, так як ви хочете припинення війни, як вони кажуть, них ж нет війни лозунги. Так а чого ж ви зборики делаете ребяткам? От в мене таке питання.
Угу. Чому, якщо десь хтось накосячив, одразу їде в зону СВО показати цю картинку пропагандистську?
Да. Да.
В ту ж когорту одразу відносимо Юлію Навальну. Ми часто про неї говоримо, як про недоопозицію, і вкотре вона відзначилася. На цей раз вона отримала премію від Константинопольського патріарха за сплочення опозиції. Про яку опозицію йде мова? Про яку? Що ти сплотила? Я не розумію. Просто вона користується тим, що вона дружина опозиціонера, якого там замордували в Росії.
Режим. Угу.
Все. І зараз вона на цьому хайпує. Книжки ми пишемо, вона вхожа в будь-який парламент, так, в Білий дім.
Та до Байдена пішла.
Так, для мене це Дивно.
Для мене дивно те, що її приймають, по-перше. По-друге, їм видають оці всі нагороди, документальний фільм, потім інтерв'ю різні, Байден. В BBC вона заявила ось нещодавно, що якщо вона повернеться в Росію, то вона піде на президентські вибори. Так Юля, Юля, Юля!
Юля! Юля! Юля! Вся країна чекає.
Приходь вже, іди вже туди, іди, як той шаман, пам'ятаєш, в Мордорі у нас був випуск, в Мордор ми готували, і там шаман йшов на Росію виганяти Путіна. Юля, іди на Росію, йди виганяй Путіна, сідай в крісло і будуй вільну незалежну Росію. Вперед, як то кажуть. Тільки не сиди десь за кордоном і не роби вигляд, що ти така вся страждаєш во ім'я Росії, розумієш?
Так.
Фу.
Так дійсно, вона... В неї інтерв'ю багато, в неї вона вхожа в Білий дім.
Лицемірство.
Який посил вона несе в кінці кінців? Тому що він відрізняється один від одного. Десь вона жертва репресій, десь вона за мир во всьому мірі.
Так. Да.
Я трошки не розумію, ти, якщо вже вибудувала якусь опозицію, то ну, працюй над російською аудиторією, а не на заході піарся.
Є такий старий анекдот, або Йося, ви або хрестик зніміть, або труси одягніть, понімаєш? Вона не розібралася, або і хрестик, або що зробити, розумієш? Вона, типу, де приймають, де дають рубль, туди і біжить. Оце вся опозиція, яку, все, що вам потрібно знати. І ще раз, опозиція російська воює на стороні Збройних сил України. Крапка. Все.
Улюблена рубрика «Треш-новини».
Так, давай.
Я думаю, сюди потрібно внести сестру Кім Чен Ина. Одна з головних рупорів північно-корейської пропаганди. Вона назвала Україну і Південну Корею, що це невиховані собаки, вирощені у США.
Дресировані, вона сказала. В оригіналі переклали все ж таки дресировані собаки США. Іван Васильович, я тебе вітаю. <laughs> У нас з тобою.
Я думав, ти скажеш апорт? <laughs>
<laughs> У нас з тобою новий статус дресированих собак, якщо що.
Так. Ну, корейці, вони ж завжди нерівно дихали до собак.
<laughs>
І оце вони, я не знаю, як це можна трактувати, що неслухняні собаки, тобто ми вас не можемо з'їсти? Чи що ти маєш на увазі, неслухняні собаки?
Не знаю. Ми готували звіт нещодавно, до речі, про пропаганду Північної Кореї. І там були в них такі цікаві органи, які відповідають за пропаганду, але цікаве тут не те. Цікаве те, що всюди на чолі стоять родичі Кім Чен Ина, тітка і ось ця сестра, яка назвала, до речі, Сеул і Україну дресированими собаками. Вона відіграє важливу роль у поширенні офіційних наративів Північної Кореї, особливо щодо зовнішньої політики і, здається, завжди до цієї антизахідної, жорсткої такої позицій, скажу так. Якщо культурно пояснити, то це її стабільна манера. Вона завжди обзивається, вона завжди може і таке міцне слівце вжити, тому це для неї норма. Цей діагноз для неї нормальний.
Бачиш. Як тобі такий анекдот дня? Жительница Рязани, чей муж погиб под Курском, отказали в компенсации, потому что СВО там не проводится.
О, как интересно, а что такое?
Бачиш.
А что такое? А туда не распространяется русская душа, что ли?
Бачиш, не розпространяється там руська душа, але ну, вони, звісно, там немає СВО, тому що там ЗСУ проводить денацифікацію від росіян. Я б так само не дав вам гроші за це.
<laughs> Ну, вибачайте, треба було знати, куди посилати чоловіків.
Так. Ще одна новина. Лукашенко заявив, що піде на президентські вибори в 25-му році.
Юху! Як неочікувано!
Так, я не думав, що таке може трапитись насправді.
У мене питання тільки, чи хтось буде біля нього в списку стояти, чи він просто зробить якісь ці, знаєш, якісь вільні клітинки, абзаци, пробіли, і біля нього нікого не буде, бо ж сенсу то нема.
Сенсу то немає насправді. Проте, хоч це і треш-новина, тому що вона коротенька, але ми можемо тут більш широко поговорити. Якщо більш серйозно звернути на це увагу, то саме білорусам потрібно розуміти, що при Лукашенко Росія далі буде втягувати Білорусь у війну.
Да.
І я не думаю, що... Можливо, точніше, можливо, це буде одна із умов президентства Лукашенко. Тобто під патронатом Росії в Білорусі проводяться вибори. І одна з умов головних – це те, що Білорусь вступає у війну повномасштабну проти України.
Може таке бути. А може, наприклад, може бути така історія. Це все, а може, ми зразу теоретично, з високою ймовірністю, як ми кажемо.
Теоретично.
Може бути таке, наприклад, що Путін погрожує Лукашенку, наприклад, і каже, що або ти виконуєш це, це і це і це, або ми тебе знімаємо і ставимо свого кандидата.
Ставленика.
Ставимо свого кандидата, і все, і він буде робити те, що нам потрібно. Тому сказати, що Лукашенко, він самостійний гравець цього столу, ні, він не самостійний гравець. Вони грають в парну гру, це 100%, і що скаже Путін, то й буде робити Лукашенко. Але зазначимо, він у нас дуже здатний еквілібріст, <laughs> він дуже любить ходити по тонкому ось цьому лезу.
і маневрувати. Тому який?
Або третій варіант. Жителі Білорусі беруть це в свої руки, їх, якщо не влаштовує цей режим, вони його виганяють і нарешті починають жити і розвиватись так, як вони давно про це мріють.
Угу. Угу. Ну, це треба повернутися в 20-й рік, згадати про їхні же ж заворушення, як тоді була історія з Тихановською, де вона зараз. Відповідно, знову ж таки, повертаємося до тієї ж самої Навальної, та ж самої Тихановська. Вона сидить і мріє, що Україна виграє війну, і вона <laughs> вернеться в Білорусь вже на білому коні і сяде на чолі країни Білорусі. Ох, я дуже люблю цих лібералів, які сидять і чекають, коли Україна своїми руками одна проти всіх виграє у Росії, і вони всі займуть свої місця.
Так. Угу. Це такі твіттер-президенти.
Твіттер-президенти. Грузія там заявляє, що вони ж дуже чекають, поки Україна виграє, і ми разом підемо в Євросоюз. Молдова каже щоразу, що ми дякуємо, що ви воюєте, бо ви ж воюєте за нас всіх. Я думаю, боже, як прекрасно! Як прекрасно, коли можна отак просто сісти, нічого не робити, мати російських мерів, мати російську опозицію, мати російські анонімні телеграм-канали, це я зараз говорю про Молдову. І нічого не робити, і чекати, поки виграє Україна своїм потом і кров'ю, а потім сказати: ох, ви ж такі класні, а давайте разом. А давайте разом, <laughs> ребятки, може ви встанете і щось почнете робити в своїх країнах. Може ви встанете, познімаєте мерів російських, да? Заблокуєте пропаганду, яка вам чуть вибори не зірвала. А далі ми з вами поговоримо, що ми далі можемо разом зробити.
Трошечки лайтовіша новина.
Про що?
Все стандартно, що відбувається на Росії. У 2013 році Артем Дельмурадов вбив батька свого знайомого, його співмешканку і її маму, щоб пограбувати їх на 300 тисяч рублів.
Все логічно.
Отримав 14 років, пішов із колонії на війну проти України.
Угу.
Після цього його ж помилували, прийшов в одну зі шкіл Южно-Сахалінська на зустріч з дітьми під назвою «Сім'я – це найголовніше в житті».
Клас.
Ха!
Клас.
Людина! Це таке може бути тільки в Росії. Людина вбила цілу сім'ю, сіла, вийшла, помилували і прийшла в школу дітей розказувати дітям, що сім'я – це найголовніше.
Боже, кошмар.
Найголовніше в чому? В бізнес-ідеї, як заробити 300 тисяч рублів?
Де ти це береш?
<laughs> Та, не питай. <laughs> Будемо закінчувати.
Я вважаю, це прекрасна крапка для закінчення цього випуску.
Так, надіємося, що вони там всі дійдуть до такої крапки.
Ой, головне, мене найбільше тригерить це те, що вони дітям це все пічкають дітей. Ну, тобто, розумієш, да, війна, знову ж таки, війна закінчиться рано чи пізно.
Так, і вони ростуть на цьому всьому.
Кожна подія має початок і кожна подія має кінець. Але оце покоління, яке росте в ненависті, воно не припинить ненавидіти Україну, і нам треба готуватися до цього вже, що в будь-який момент нам скажуть все, баста, все закінчилося і переходьте, народ, до відновлення. І нам треба розуміти, що ворог у нас не пропаде. На жаль, діти ростуть з ненавистю до України. І ось це покоління вже буде рости з повним, от этот, як це, русский мир головного мозга.
Поговорили про основні події в інформаційному полі.
Да.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ширте його серед своїх друзів і знайомих. Це допомагає не потрапити на гачок ворожої пропаганди.